Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, голова правління Б Ф «Народний тил». Дуже великий у вас титул, пане Георгій. Георгій Тука в студії. Пане Георгію, вітання.
Вітаю, Пітере, вітаю, шановні глядачі.
А, по, а, вже безсмертна така фраза, фраза, яка а, була чутна з а, роту держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Ваше враження, і я дозволю вам процитувати пана Блінкена. Будь ласка, пане Георгію.
Ну, а я почну з першої цитати, бо їх взагалі дві, і одна викликала неймовірний переполох в команді зет-пропагандистів на російських різних, на всіх каналах, а другу вони навіть не згадували. Перша виглядала наступним чином. Сполучені Штати мають бути переконані в тому, що Україна переможе в цій війні. Отже, ми зробимо все від нас залежне для того, щоб Україна перемогла. Крапка. І от ця цитата, вона там кляті, там вже про жида-бандерівців забули, кляті піндоси, там, англосакси, ну, святое діло, англосаксо, англосакси, англосакси.
Англосаксони,
Ну, що там вони ще там, геї прокляті до нас наступають. І це, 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 це інша категорія, содоміти, да, ну, святе просто.
содоміти вони люблять. Да. А.
Але мені дуже сподобалась реакція на саме цю цитату, яку продемонструвала скажена Скабєєва.
Угу.
Вона навела цю цитату, а коментар був після неї наступний. Да, и похоже, все идет по их сценарию. Нам, конечно, очень непросто. Я з нетерпінням чекаю, доки оце очень непросто перетвориться очень плохо. А друга цитата, це теж, вона у нас, здається, мені доволі популярною, пішла поширена, а там за поребриком її немає. Бо наступна цитата виглядала наступним чином. Багато років Кремль розповідав про те, що він має другу армію в світі. І багато хто цьому вірив. От це дуже важливе зауваження. Багато хто цьому вірив. Зараз ми можемо стверджувати, Росія має другу армію в Україні.
В Україні.
В Україні. Отже, вже ні про які другі армії в світі мова не йде. І американці, він там далі дає роз'яснення, в яких саме аспектах він це вважає, там високоточне озброєння, засоби комунікації, робота штабів, там декілька цих пунктів суто військових, чому він так вважає. І от е, саме ця цитата Блінкена, вона проігнорована в Росії, Ви, ви о чому? Ніхто такого нічого не говорив.
Це не, це неймовірно. Ти, ти чуєш от, от, от таке, чому воно безсмертне? Тому що ти чуєш е, і е, відразу не, не розумієш, а потім до тебе доходить і, і, і просто шок. І тоді ти маєш так...
Так.
Бум.
І чому я звернув увагу от на це друге речення в цій цитаті, мовляв, багато років хто цьому вірив. Тому що це, по-перше, реально відповідає дійсності, адже дійсно протягом там тридцяти років багато хто на Заході в першу чергу вірив в могутність оцієї квазі другої армії світу.
Угу.
І оця віра, сліпа і нічим не підтверджена, вона спонукала Путіна діяти все більш нахабно, все більш агресивно, бо реально вони зневажали оцей слимаковий Захід, який абсолютно не реагує жодним чином на будь-які дії провокативні з боку Росії. А що з ними тоді, там, про що з ними розмовляти? Ми робимо, вони мовчать, ми робимо, вони мовчать. Ми пішли в Грузію, вони мовчать. І от це все спонукало е, з кожним роком Росію до більшого і більшого нахабства. І врешті-решт, я ну просто неймовірно задоволений, що відбулася констатація, нагадаю, Блінкен – це не просто там якийсь оглядач, да? Це все-таки державний секретар Сполучених Штатів. Особливо зважаючи на ну, відомі, скажімо так, протистояння між прибічниками, між командою Саллівана і командою Блінкена, умовно дуже кажу, до якої, між іншим, належить, слава Богу, і міністр оборони Сполучених Штатів. Оця коливання двох ідеологем між тезою Саллівана про Україна не може програти і тезою Блінкена з міністром оборони про те, що Україна має перемогти, ну, врешті-решт, я думаю, вже ніяких сумнівів немає, ніяких оцих ваг вже немає, і остаточна позиція в адміністрації Сполучених Штатів, сподіваюсь, не тільки Сполучених Штатів, виглядає в наступному. Україна має перемогти, і ми будемо робити все для того, щоб це відбулося. І, між іншим, от така теза, вона стовідсотково відповідає тим тезам, які зафіксовані в останньому комуніке G сім.
Так.
Там теж мені дуже сподобалась е, теза, яка е, ну, певною мірою вже в, забирає певні маніпуляції сентенції у деяких, в тому числі і західних політиків, і в тому числі і наших деяких е, політиків або мешканців нашої держави, яка полягала в тому, що було наведено дві цитати. Одну цитату це нинішній президент Чехії наводив, а другу цитату зараз точно не хочу брехати, не пам'ятаю, хтось з американських генералів наводив. Вона полягала в тому, що у України буде один єдиний шанс В очікуванні цього контрнаступу, що у України буде один єдиний шанс для того, щоб. І в комюніке G сім чітко написано: Україна буде наступати, це її природнє право звільняти власну територію, незважаючи на результати. Ми будемо продовжувати підтримувати, забезпечувати боєздатність і так далі, і так далі, і так далі. Слава Богу, я дуже, ну, у мене просто піднесення відбувається внутрішнє, тому що всі ці тези я відстоював всі ці вже півтора роки. Далеко не завжди моя точка зору, вона відповідала позиції чинної нашої влади або а, тим тезам, які лунали ззовні. Але моя позиція саме в цьому і полягала. І нарешті я, я дуже задоволений в тому, що оцей так званий колективний Захід, він займав, зайняв зараз саме таку позицію.
Ну і також щодо різних меседжів, які ми чуємо від американських військових щодо а, українського контрнаступу від пана Міллі, головного генерала американського, ми чуємо певний час, що ну, він думає, що буде важко і е, успіх буде обмежений, але водночас Девід Петреус, а, ви пам'ятаєте, це був головний американський генерал а, в американської армії в Афганістані, потім е, очолював Ц Р У, він вважає і переконаний, що український контрнаступ буде дуже потужним, а сили оборони України під час нього досягнуть загального військового ефекту.
Буде важко, в цьому сумнівів немає. Так.
І загалом такий інформаційний фон зараз від західних військових, він дуже а, сприятливий для нас.
Мені дуже подобаються ті тези, які Петреус висловив щодо звільнення Криму.
Угу.
А, скажу чесно, я нічого цього ніколи не приховував, що я, е, якщо брати можливості звільнення окремо, да, півострова і материкової частини, то я завжди відстоював тезу про те, що з моєї точки зору легше нам буде звільнити саме материкову частину, а не півострів.
Угу.
І це обумовлено тим, що з моєї точки зору я не є фаховим військовим, але за логікою, ну, я передбачав і передбачаю зараз, що оце вузеньке гирло перешийки, які дозволять саме Збройним силам України просувати суходолом, бо можливостей висадки морського десанту у нас, на жаль, немає. І от, от ці вузенькі переходи, їх доволі легко захищати, обороняти. Але Петреус в своєму інтерв'ю він надав деякі, скажімо так, обґрунтування, чому, за його думкою, Збройним силам буде доволі, ну я не можу сказати легко, це не те, не те слово, але спроби зайняти саме Крим через суходол можуть бути доволі успішними. Це, по-перше, нанесення масивних артилерійсько-бомбових ударів саме по скупченням російського війська на цьому вузенькому гирлі. Таким чином ми фактично знешкоджуємо побудовану оборону Росією для проходу. Не є таємницею, що степова частина Північний Крим, вони практично не захищені, mm. бо вся концентрація, вона е, зроблена або в переходах в гирлі, або з якогось великого дуру на узбережжі. Начебто, я не знаю, там росіяни повернулись до часів Антанти або навіть ще першої окупації Криму, коли там заходили флоти, атакували, брали той нещасний Севастополь. Успішно, між іншим, і не один раз. Тому Петреус наводить саме тезу про те, що у України зараз є можливості з точки зору військової складової знешкодити оту оборону, яка побудована на переходах до півострова. І таким чином українські збройні сили матимуть можливість просування на півострів. Обов'язковою вимогою є, з точки зору Петреуса, є руйнація Кримського мосту. Теж хотілося б сказати, нарешті. І я б ще додав, що я не маю сумніву, вже зараз росіяни починають це робити, почали. Але з моєї точки зору над цим треба теж нам більш уважно подумати. Треба не просто зруйнувати міст, а треба ще і додатково зробити якусь блокаду. Я не знаю, яким чином це зробити, нам спробувати, принаймні, паромних переправ. Бо на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, через безпосередньо через Кримський міст пересувається лише двадцять п'ять відсотків вантажів між півостровом окупованим та материковою Росією. А треба так, щоб, ну, в кращому випадку надати їм можливість залишити двадцять п'ять відсотків. А руйнація Кримського мосту, вона призведе до того, що сімдесят п'ять відсотків потенціалу логістичного, на жаль, залишиться в розпорядженні окупантів. От треба, з моєї точки зору, над цим якось подумати. Я не знаю, як це зробити, бо потужності воєнно-морського флоту у нас не вистачить. Можливо, авіація. Можливо, наші союзники допоможуть.
Пане Георгій, з приводу ситуації в Шебекіно Білгородської області, цікаво, я не знаю, Мабуть, ми можемо це прив'язати, але цікаво, що на Росії заборона публічної демонстрації синьо-жовтих кольорів набирає ще більшої абсурдності. Напередодні там заарештували працівницю будинку для літніх людей за те, що вона одягла синьо-жовту куртку. Окрім того, Нацгвардія Російської Федерації затримала молодика за демонстрацію прапора повітряно-космічних сил Росії, який має синьо-жовті кольори. Такі дії тільки підкреслюють невпевненість московського режиму і страх перед поширенням проукраїнських настроїв на Російській Федерації. Чи можемо припустити, що це, це поширення проукраїнських настроїв і буде відбуватися паралельно і завдяки а, цим <laughs> вилазкам в Белгородську область, а також нальотам безпілотників на Ново-Огарьово? Якщо почу, послухати пана Владимира Соловйова, виявляється, що більшість росіян ну, дуже підтримують ці акції.
Я хотів би додати до фактажу повного, повного втрати здорового глузду, що я не пам'ятаю десь, якщо я не помиляюсь, десь в Сибіру якась тьотічка, у якої там десь мізки в формі Z, вона, проходячи вулицею, побачила біля будинку лавку дерев'яну, яка вже кілька років пофарбована в синій і жовтій кольор. Кілька років. Вона звернулася на Ф... до Ф С Б, і Ф С Б почали з'ясовувати долю цієї лавочки і особисто хто її фарбував ці кольори. Ну, і ідіотизм кріпчає просто. Що стосується е, проукраїнських настроїв, я не маю жодних ілюзій, е, ні, ні про які проукраїнські настрої, я думаю, не варто зараз розмовляти. А, скоріш за все, можуть виникати, можуть збільшуватись критичні настрої по відношенню до власної влади в середовищі мешканців Російської Федерації. Але, ну от я вчора у себе на каналі виклав відео, це вже, ну, не міг собі втриматись від задоволення потроліти всіх цих безмозглих, які ще вчора вони пишуть: мы поддерживали С В О, а теперь нас бомбят, что же это за безобразие? За что? Господи, за что же нас-то? А, але такою, як зараз у нас модно казати, вишенькою на тортику, да, це було а, звернення однієї з мешканок Шебекіна. Подскажите, пожалуйста, как получить а, вид на жительство в Германии как беженца от войны? І, ну, і три крапки там можна фантазувати, якого біса. Причому ця, ця сама дура, і вибач, дурепа, вона на іншому телеграм-каналі пише, що вона підтримує С В О. Але чомусь тікати від цього С В О вона хоче не в Вологодську область, не во Владимирську область, а в Німеччину, яка є країною-членом НАТО, яка є недружньою державою, яка надає е, леопарди страшні і криваві.
А ця жаба хоче тікати саме от в Німеччину. Подскажите, пожалуйста. Потім там ще одна інтерв'ю, там якийсь блогер бере у жіночки, яка сидить в спортзалі, де їх там приймають, розташовують. В неї перше запитання. А как давно стало вот так громко, що вам прийшлось уехать? Ну, тобто, розумієте, там немає війни, там просто стало дуже гучно. І, і вуха не витримують цього навантаження, і тому ну, мешканці Шебекіно починають тікати край за очі. А яка відповідь? Ну, це просто можна для психологів надавати, для вивчення. Ой, у нас все хорошо, слава Богу. Ну, правда, а сама сидить і реве. У нас все хорошо, слава Богу. Завод разбомбили. Мы там работали, значит, работы нету. А соседние дома тоже разбомбили. Наш пока, слава Богу, целый. Здесь нас встретили, поэтому ну, все хорошо у нас. Мама моя рідна. Ну це психологам треба досліджувати. Сиде виє белугою, вимушена тікати з власного житла. Завод разбомбили, работы нету, соседних домов нету, но у нас все хорошо. Ну, якщо у вас все, все хорошо, то чого ви ревете, чого вам там хтось має співчувати? Радий за вас, що у вас все хорошо. Давайте, щоб більше було росіян, у яких все хорошо.
А, пане, а, пане Георгію, щодо взагалі потенційних бенефіціарів того, що відбувається в Шебекино. Тут, тут різні є версії. Звісно, цим користається зараз і Пригожин, який наполягає на тотальної мобілізації, партія тотальної війни. Путін теж водночас намагається а, якось довести до росіян, що це а, екзистенційна війна, війна, війна за існування Російської Федерації. Водночас теж можна припустити, що це не просто веде до смути, це вже і є смута.
Так. І вона посилюється. І це чудово з моєї точки зору. Чим більше, чим більше буде внутрішніх конфліктів всередині Росії, тим нам краще. І ну, я вже багаторазово про це казав, що, по-перше, конфлікти, конфлікти між регіональними, умовно кажучи, елітами, я не визнаю цього терміну по відношенню до адміністративно-політичної верхівки ні в Росії, ні в Україні, ніде в іншій країні. Бо з моє, в моєму світосприйнятті еліта – це абсолютно інше. А, але ну, вживається такий термін. То оці а, внутрішні конфлікти і протистояння, вони ніколи не зникали в Росії. Ніколи.
А свого часу, після того, як Єльцин, відома його теза була «беріть автономії скільки хотіте», після того відбулись доволі дивні речі, на які не очікувала, мабуть, і сам Єльцин.
Хотіть. Угу.
Це е, на Уралі губернатор Россель почав друкувати власні гроші. Е, Татарстан і Башкортостан закрили власний повітряний простір для аерофлоту. Е, було оголошення про створення Дальневосточної Народної Республіки. Згідно опитувань, вісімдесят, більше вісімдесяти відсотків калінінградців виступили за інтеграцію в Є С. Ну, а потім все, з'явилась Чечня, але потім все це було доволі жорстко придушено. В першу чергу не Єльциним, а Путіним. Вже як наступником Єльцина, ще коли він працював директором Ф С Б, ще mm. будучи навіть прем'єр-міністром, він почав дуже активно цим займатися. Але разом з тим, оці всі противоріччя, вони нікуди не зникли. І тому я вважаю, що коли ми зараз ведемо мову про збереження Російської Федерації в нинішньому вигляді, як єдине ціле, велике, могуче, то я виступаю за те, що найбільшими, найбільшою загрозою для існування Росії в нинішньому вигляді це є не можливі дії в національних утвореннях, там, наприклад, той самий Татарстан, Башкортостан або Закавказзя. А з моєї точки зору, найбільш слабкими місцями є взаємовідносини між федеральним центром і дуже потужними регіонами Сибір, Далекий Схід, які фінансово, економічно, політично, вони фактично абсолютно самодостатні. В них немає жодної потреби в існуванні федерального центру як такового. Бо якщо брати, наприклад, те саме Закавказзя, то воно повністю дотаційне, один з найбільш бідних регіонів Росії. І, звісна річ, що той самий там Дагестан чи та сама Чечня, вони стовідсотково залежать від центрального, центральної влади. А якщо брати Сибір, якщо брати Далекий Схід, навіть Урал, де їм триста років грубо вони бачили той федеральний центр. І тому я абсолютно переконаний в тому, що от саме на цих слабких місцях, граючи в цьому, в цих протиріччях, в майбутньому і можна, і потрібно грати на розпад Російської Федерації.
Пане